Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого, високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за мир мирну Україну нашу, злади військо її, що ми тихе мирне життя прожили в всякому благочесті, чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестиві повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за мирне життя, ми здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, воїна Андрія, Дмитра, Оксану, Ярину, Володимира, рабів Божих Ірину, Андрія, Люду, Миколу, рабів Божих отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Лідію, Людмилу, Юлію, рабів Божих воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, Ірину, рабів Божих Дем'яна, Андрія, Ірину, Марію, Романа, Марію, Анну, Віру, Марту, Катерину, Ірину, Віру, Галину, рабів Божих Северина, Вероніку, Романа, Антоніну, Дмитра, <clears throat> Ольгу, Василя, Ігоря, Марію з родиною воїна, Василя воїна, Дениса воїна, Зорислава, рабів Божих, отця Степана, Степана, Оксану, Соломію, Марію, Андрія, Андрія, Володимира, Софію, Леся з родиною, Миколу з родиною, Галину з родиною, рабів Божих Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, рабів Божих, <clears throat> уродиницю Оксану, Юрія, Світлану, Дмитра, Юлію, Тараса, Віталія, Миколу, Оксану, Віталія, Оксану, Юрія, Ярославу, Олену, рабів Божих, Михайла, Оксану, Юрія, Ірину, Віктора, Світлану, Ганну, Михайла, Младенця, Роксолану, Младенця, Єлизавету, рабів Божих, отця Степана, Домініку, Павла, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, рабів Божих Дарію, Марію, Ігоря, рабів Божих, воїна Віталія, Богдана, Оксану, Володимира, Юлію, Соломію, Ігоря, Наталію, Андрія, Марію, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Анну, Юрія, Романа, Міхала, Януша, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Юлію, Андрія, Нелю, Ігоря, Ірину, Дениса, Вікторію, Тетяну, Наталію, Анатолія, Оксану, Константина, Ірину, Олену, Валерія, Сергія, Олексія, Степана, Михайла, Богдана, Олену, Наталію, Юрія, Володимира, Сергія, рабів Божих, Ростислава, Ірину, Христину, Оксану, Тетяну, Матвія, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих Буляшу, Наталію, Світлану, Михайла, Світлану, Олега, Сергія з родиною, Андрія з родиною, Олексія з родиною, Валентину з родиною, Марію, Володимира, Владислава, Сергія, Ларису, Марка, Давида, Тетяну, Олену, рабів Божих Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Марію, Лілію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Ольгу з родиною, Ніну, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, рабів Божих воїнів, Володимира, Ростислава, Марію, Любу, Анну, Діану, Василя, Матвія, Оксану, Любу, Михайла, Дмитра, Михайла, рабів Божих, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Василія, Ірину з родиною, Лесю з родиною, Анну, Оксану, Ореста, Любу, Наталію, Оксану, Ірину, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, <clears throat> Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих отця Степана, Володимира, Уляну, Олю, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих Марту, Ольгу, Романа, Романа, Ірину, Юрія, Вікторію, Наталію, Тетяну, Галину, Світлану, Ірину, рабів Божих, воїна Романа, Віталія, Андрія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Надію, Марту, Назара, Ігоря, Марію, Вікторію, рабів Божих, Богдана, Анну, Ростислава, Марію, Анастасію, Яну, Марію, Тетяну, Миколая, Галину з родиною, Лесю з родиною, Катерину з родиною, Ірину з родиною, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломія, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Віру, Богдана, Любу, Дени, воїна Дениса, Рабів Божих Наталію, Максима, Олександра, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Єрея Василя, Романа Артемія, Млашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ніну, Ольгу з родиною, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега воїна, Ігоря воїна, Сергія воїна, Андрія воїна, Богдана, рабів Божих, отця Семена, отця Стефана, отця Павла, отця Василя, Анну з родиною, Олега, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Романа, Ярослава, Марію, Миколу, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Марію, Романа, Андрія, воїна Василя, Наталію, рабів Божих, Ольгу, Богдана, Христину, Романа, Віктора, Анастасію, Ірину, Ігоря, Ольгу, Миколу, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, рабів Божих, Миколая з родиною, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, болящу Анну, болящу Євгенія, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, Ярадну, Тадея, Аллу, Моніку, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Макарія з родиною, Юлію, Дмитрія з родиною, Юлію і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійство у всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрий, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.